Привіт! Сьогодні повертаємось на Велику кільцеву дорогу, а саме на ділянку від Жулянського шляхопроводу до повороту у місто Вишневе. Я вже розповідав, що на цій ділянці проводили капітальний ремонт. І хоча рух було відкрито ще в кінці серпня, тут продовжували робити благоустрій території. Тому сьогодні разом з вами подивимось на зміни, які відбулись з моменту мого останнього візиту сюди. Приємного перегляду! Нагадаю, що капітальний ремонт цієї ділянки розпочали ще в минулому році. Тоді роботи проводили на протилежній стороні, та яка веде до Теремків. В цьому ж році перейшли та майже завершили на іншій, в сторону Академмістечка. Огляд ми розпочнемо від з'їзду на вулицю Миколи Трублаїні та пройдемо до вулиці Велика Окружна. Загальна довжина ділянки складає майже один кілометр сімсот метрів. Замовник – комунальна корпорація «Київавтодор», а виконавець – компанія «Онур». В рамках капітального ремонту було влаштовано дощову каналізацію, замінено дорожнє та тротуарне покриття, зроблена велодоріжка, освітлення та на фінальному етапі роботи з благоустрою. Окрім цього, неподалік вулиці Миколи Трублаїні прибрали небезпечний розворот. Хто хоч раз тут був чи їздив, знає, щоб повернути на цю вулицю, прямуючи від Академмістечка, потрібно було здійснити розворот, який знаходився позаду мене, та швидко перелаштуватись в необхідну смугу. Після ремонту розворот прибрали та перенесли його відразу до вулиці. Таким чином, рухаючись до Теремків, на цьому місці можна розвернутися та поїхати в сторону Академмістечка або з'їхати на вулицю Миколи Трублаїні. Чи стало це краще, можете написати в коментарях. Відповідно, вулицю також частково оновили, замінили верхній шар дорожнього покриття та влаштували нову пішохідну доріжку. Капітальний ремонт здійснили з урахуванням принципів безбар'єрності. На пішохідних переходах понизили бордюри та облаштували тактильну плитку. Щодо змін від минулого огляду також маємо вже розмітку. Можемо навіть побачити, що тут виконують фінальні роботи з її нанесення на дорожнє покриття. Таку ж розмітку вже бачимо і на з'їзді на вулицю Велика Окружна. Нагадаю, що тут вирішили відокремити цей з'їзд від основної дороги, розділивши його таким собі начебто технічним тротуаром, який виклали бруківкою. І за допомогою цього з'їзду можна потрапити не лише на вищевказану вулицю, а й до прилеглих магазинів та супермаркетів. Свій початок він бере від Макдональдс, має, як ви вже побачили, дві смуги та довжину близько шістсот метрів. Щодо пішохідної та велодоріжки, то їх, як я вже й говорив, розділили колотою бруківкою. Це загальна вимога при плануванні та проєктуванні велосипедної інфраструктури і стосується лише тих випадків, де їх не можна відокремити одна від одної на ширину більше сімдесяти п'яти сантиметрів.
Уточню ще за розвороти, які були на цій ділянці. Про те, як розвернутись до академмістечка, я вже сказав, але як до Теремків – ні. Так ось цей розворот також було перенесено. Якщо раніше він був неподалік Макдональдс, то тепер навпроти початку вулиці Велика Окружна, відповідно до якої ми з вами і дійшли. Нагадаю, що в рамках капітального ремонту на цій вулиці також оновили дорожнє покриття, влаштували доріжку з ФЕМ, замінили опори освітлення та встановили на них лед світильники. До речі, якщо звернули увагу, то зараз дуже часто використовують саме такі світильники. Йдемо трохи далі, та хто дивився попередній огляд з цього місця, вже побачив зміни. Встановлені опори для освітлення та приведено в порядок територію ліворуч та праворуч від мене. Звісно, тут продовжується пішохідна та велодоріжка, які тут пішли трохи в сторону від кільцевої дороги та розділені зеленою зоною, в нашому випадку ще й деревами, що створює такий собі приємний та затишний прогулянковий маршрут, хоча й не такий довгий, як хотілося б. І якщо пам'ятаєте, саме на цьому місці, це приблизно середина, як я сказав, затишного маршруту, минулого огляду закінчувались обидві доріжки. Проте сьогодні бачимо, що їх встигли продовжити, а куди саме, побачимо згодом. Нагадаю, що велосипедний маршрут на оновленій ділянці матиме такий вигляд. Схему додаю. Звісно, ще одним об'єктом, який не тільки ремонтують, але й з нуля будують пандус до нього, є підземний перехід на зупинці громадського транспорту Південна Борщагівка. Зараз ми до нього дійдемо. Але перед цим ще покажу вулицю Велика Окружна. На цій ділянці вже теж майже все готово. Паркувальний майданчик вже з розміткою, залишилось хіба що нанести її на основній дорозі та прямо переді мною на фінальному етапі технічний тротуар, який пізніше ще заасфальтують.
Підійшли до зупинки Південна Борщагівка та тим самим до підземного переходу, який також ремонтують. З робіт це заміна облицювання зовнішньої і внутрішньої частини переходу, відновлення геометрії сходів, які зроблять з граніту, та монтаж нового освітлення. Звісно, пандус, спуск до якого можна побачити по центру екрана та про який я вже говорив і показував у минулих оглядах, перильне огородження, улаштування тротуарної та тактильної плитки на підлозі, фарбування стін та стелі, а також встановлення самої зупинки громадського транспорту. На протилежну сторону сьогодні йти не буду, там виконують аналогічні роботи, єдине, там готовність не на такому рівні. А територія біля цієї зупинки також вже набуває свого фінального вигляду. Зроблена більш широка пішохідна частина та підготовлена до асфальтування велодоріжка. Згодом тут буде проведено роботи з озеленення, звісно, зелену траву вже не побачимо, але згідно тендерної документації по всій ділянці капітального ремонту ще й мають висадити п'ятсот сорок вісім саджанців платана кленолистого. Перейшов вже на велику окружну вулицю, попереду ще залишки техніки та побутівок працівників компанії «Онур», які тут ремонтують підземний перехід. І наступного разу, скоріше за все, як робитиму огляд, територія вже буде прибрана та облагороджена. Ми з вами пройдемо до кінця цієї вулиці в напрямку Академмістечка та подивимось на зміни, які тут маємо. Якщо пам'ятаєте, минулого разу активні роботи велись біля озера Віра та з'їзді на вулицю Зодчих. І зараз вже саме біля цього місця перебуваю, та як бачимо, тут встигли не тільки доробити велосипедну та пішохідну доріжку, а й облаштувати місце під зупинку громадського транспорту. Звертаю увагу, що доріжки тут теж розділено колотою бруківкою. Таким чином можемо зафіксувати, що така бруківка використана в якості розділювальної по всій ділянці капітального ремонту. Звісно, маємо і тактильну плитку, яка вже давно стала нормою при капітальних ремонтах. Проте далі, за озеро, як бачимо, поки що не встигли виконати всі роботи. Скоріше за все, тут затягнулись роботи по заміні труб гарячого водопостачання, які минулого разу виконували працівники «Київтеплоенерго». Саме на цьому місці ви могли бачити вище сказані роботи. А це, до речі, вже початок вулиці Зодчих, який також частково буде оновлено. В нашому випадку матиме нове дорожнє покриття. Але про це вже в наступному огляді. Я сюди ще обов'язково повернуся, щоб як мінімум показати фінальний результат. Тому сьогодні ми завершуємо з вами огляд на цьому місці. Та в наступний раз зустрінемося вже, напевно, на вулиці Кирилівська. Давненько там не були.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!